Ти знай, герою, що ми з тобою, ми молим Бога за долю твою. Ти знай, минеться пекло холодне, і щезнуть кулі в гіркій безодні.
Ти повернешся до мами й тата, ти повернешся, будем чекати, і буде сонце вже незрадливим, і буде доля твоя щаслива. Ти знай, герою, ти наше світло, наша надія, весна і літо. Ти сильний і впертий, ти наш син, найкращий, бо маму свою не даси ж образити.
Ти відвоюєш її свободу, її майбутнє, красу і вроду. Ти відвоюєш її матусю, а я, герою, тобі вклонюся. Бо ти в окопі холоднім нині, бо ти за неньку, за Україну в бою пекельнім стоїш сьогодні, під свист гармати в бою холоднім.
Ти знай, герою, що ми з тобою, і буде сонце те після бою, і буде мати, і будуть діти, і буде щастям в житті зігрітий, і буде воля на тому полі, де ти в окопі сидиш сьогодні, і буде небо блакитно-синє, і буде вільною Україна.